Службове посвідчення. Чи можна, будь ласка, тільки не військовий квиток, а саме службове посвідчення?
У мене немає на доставці.
Друзі, мої вітання. Перевірка військово-облікових документів представниками Т Ц К та співробітниками поліції по-новому. Хочу нагадати, що на сьогоднішній день усі громадяни України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати з собою та на вимогу пред'являти військово-обліковий документ та документ, який посвідчує особу. А я, в свою чергу, рекомендую мати також при собі постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, тому що дана постанова дає роз'яснення на багато питань, що необхідно робити та знати під час мобілізації. А сьогодні ми детально поговоримо про перевірку військово-облікових документів уповноваженими представниками Т Ц К та співробітниками поліції в будь-якому місці. Інформація дуже корисна для кожного з вас. В першу чергу, якщо ти хочеш знати більше про свої права, а ти повинен їх знати і користуватись ними, я рекомендую тобі підписатись на мій канал. У вас виникає дуже багато питань по мобілізації згідно нової постанови Кабінету міністрів. Як ми можемо вам допомогти? Друзі, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб мати можливість отримати і консультацію, і юридичну допомогу під час мобілізації. В першу чергу я рекомендую кожному мати з собою, при собі військово-облікові документи, документи, які посвідчують особу, а також постанову Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Чому? Тому що тут чітко даються певні роз'яснення про ваші права і обов'язки, про права і обов'язки співробітників поліції і уповноважених представників Т Ц К. До речі, дана постанова є у книжковому варіанті. Якщо ви хочете її отримати, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram. І так, переходимо до основної теми – перевірка військово-облікових документів під час мобілізації. І розпочинається у нас з наступного. У період проведення мобілізації уповноважені представники Т Ц К або поліцейські, а також представники Держприкордонслужби мають право вимагати у громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу. Хочу зазначити, що у нас тут вживаються наступні терміни. Уповноважені представники Т Ц К. Не просто представник Т Ц К, а уповноважений.
У вас немає службового посвідчення?
Немає.
А також у нас мова йде не про військовозобов'язаних, а про усіх громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Дана норма була у нас в законі, ми її вже знаємо. Читаємо далі. Право на перевірку військово-облікового документу надається представникам Т Ц К Уповноваженим вручати повістки, далі уповноважені представники. Тобто, в свою чергу, якщо вам вручають повістку або перевіряють ваші документи, ми згадаємо закон, а там зазначено, що ви маєте право дізнатись прізвище, ім'я по батькові уповноваженого представника Т Ц К, а також він зобов'язаний на вашу вимогу пред'явити службове посвідчення. На сьогоднішній день представники Т Ц К вже діють згідно даної постанови, але є нюанс. Не у кожного представника Т Ц К є службове посвідчення і немає змоги взагалі ідентифікувати його приналежність до відповідного Т Ц К.
У вас немає службового посвідчення?
Немає.
Е, У вас бодікамера включена? Тобто ми не можемо підтвердити, що ви працівник Т Ц К.
Почему немає?
Новий закон вісімнадцятого травня набув чинності стосовно того, що усі представники центру комплектування зобов'язані мати службові посвідчення. З великою повагою до вас, я вірю, що у вас в вашому військово-обліковому вказано, що ви проходите службу в Т Ц К, але це документ, який показує проходження вашої служби. А зараз має бути саме службове посвідчення. Тому, на жаль, ми не можемо переконатися, що ви дійсно працівник Т Ц К, бо у вас немає службового. Правильно кажу?
По суті, правильно.
По суті, правильно. Відповідно, ми можемо їхати.
Ну, можете їхати.
Друзі водії, наступну автоцивілку я рекомендую придбати на українському сервісі онлайн-страхування Hotline Finance, бо це просто і вигідно. Заходите на сайт або в застосунок, вибираєте оптимальну для себе страхову компанію, вводите дані та мій промокод DIMAPOLTAVA десять на десять відсотків знижки і після оплати готовий поліс вже на вашому імейл та в застосунку. А якщо хочете заощадити більше, зверніть увагу на пропозиції з бонусами. Сумарно з промокодом зможете отримати до тринадцяти відсотків вигоди. І ще ви можете скористатися безвідсотковою розсрочкою на три місяці. Відразу платите лише за третину, а решта списується двома платежами у наступні два місяці. Як завжди, уся необхідна інформація та посилання в описі під даним відео. А де будуть перевіряти військово-облікові документи? Хочу зазначити, що в будь-якому місці і у будь-який час. У прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі, на пропускних пунктах через державний кордон України, тобто хто сьогодні перетинає державний кордон України, повинен мати з собою військово-облікові документи. Далі, де перевіряють? За місцем проживання, роботи, навчання, у громадських місцях, громадських спорудах, будинках, місцях масового скупчення людей, на блокпостах уповноваженими представниками територіального центру комплектування або поліцейськими. Мова йде у нас про блокпости. Хочу нагадати, що на сьогоднішній день постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять і чотирнадцять п'ятдесят шість чинні. Там чітко зазначено, що таке блокпост і хто має право перевіряти документи. Але уповноважена особа на блокпосту може автомобіль зупинити, а в подальшому вимагати документи, військово-облікові документи, може уповноважений представник Т Ц К. Один може зупинити, а в подальшому інший може перевіряти. Як буде проходити перевірка військово-облікових документів? Читаємо: під час перевірки військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, уповноважений представник Т Ц К або поліцейський здійснює фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації. Тобто усі персональні ваші дані, які є у відповідних документів, вони можуть фотографувати та здійснювати відеофіксацію. Але у разі, коли під час перевірки військово-облікового документа встановлено, що особа перебуває на військовому обліку в розвідувальних органах, то процес фото і відеофіксації таким особам здійснюватись не буде. А чим взагалі врегульована фото-відеофіксація представником Т Ц К? На даний час ще не врегульовано, але тут є відповідь на дане питання. Застосування технічних приладів і технічних засобів, що мають функції автоматичної фото- та відеофіксації автоматичної, уповноваженими представниками Т Ц К визначається Міністерством оборони України, а органами та підрозділами поліції М В С. Далі, чому я рекомендую в свою чергу мати з собою відповідну постанову? Читаємо, тому що під час перевірки військово-облікового документа уповноважений представник Т Ц К зобов'язаний назвати своє прізвище, власне ім'я та посаду, а також пред'явити посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки разом з паспортом громадянина, посвідченням офіцера, військовим квитком. Якщо представник Т Ц К не знає цієї вимоги, ви йому її пред'являєте, що ви, в свою чергу, зобов'язані пред'явити усі документи, щоб визначити ваш статус, що так дійсно ви маєте право перевіряти документи або вручати повістки. А ось далі розпочинається дуже цікаве. У разі встановлення, що громадян порушує правила військового обліку або порушує закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, або виявляються розбіжності військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру, Що буде відбуватись далі? А далі відбувається наступне. Старший групи оповіщення пропонує особі, яка порушила, прослідувати до Т Ц К. Для чого? Для взяття на військовий облік, проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби, уточнення своїх персональних даних, даних військово-облікового документа з військово-обліковими даними Єдиного державного реєстру. Із зазначеною метою громадянину оформлюється та вручається повістка. Тобто вам пропонується та вручається відповідна повістка. А якщо особа відмовляється, не хочу, не буду брати повістку, не буду нікуди їхати. Читаємо, що тут буде далі відбуватись. У разі відмови особи, наприклад, від отримання повістки, представником, який уповноважений вручати повістки, складається акт відмови від отримання повістки, який підписується не менше як двома членами групи оповіщення. Акт відмови від отримання повістки оголошується громадянину. Що відбувається далі? Далі цей акт відмови від отримання повістки подається керівнику Т Ц К. Для чого? Для вжиття заходів до притягнення порушника до адміністративної відповідальності. Яка відповідальність? Адміністративна, але штрафи немаленькі. Акт відмови від отримання повістки реєструється в Т Ц К. Окей, склали вони акт. А далі знов-таки ж пропонують проїхати до Т Ц К. Громадянин відмовляється. У разі відмови прослідувати до Т Ц К, поліцейський, тут у нас вже долучається співробітник поліції, який входить до складу групи оповіщення, проводить адміністративне затримання і доставлення громадянина до такого Т Ц К на підставі статті двісті шістдесят один і двісті шістдесят два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Знов таки ж ми можемо отримати відповідь на одне питання: чи мають право представники Т Ц К затримувати особу? Ні, вони не мають такого права. Якщо відносно вас вчиняються незаконні дії зі сторони представників Т Ц К, телефонуйте на гарячу лінію Міністерства оборони, викликайте співробітників поліції. Тут у нас чітко зазначено, що співробітник поліції, який входить до групи оповіщення, має право затримувати особу. Згідно статті двісті шістдесят один, а що це за стаття, зараз я вам вкажу, це адміністративне затримання, а під час адміністративного затримання складається протокол. І згідно статті двісті шістдесят два, де зазначено, що поліція може робити дане адміністративне затримання. Але чомусь в даній постанові не зазначена стаття двісті п'ятдесят дев'ять доставлення порушника, тому що ми розуміємо, для чого його доставляють в Т Ц К. Для Уточнення даних, проходження В Л К. Ні, а кодекс зазначає, що доставлення порушника відбувається з метою складання протоколу. А протокол на даний час, коли особа порушує правила мобілізаційної підготовки та мобілізації, не складається. Ось така цікава інформація стосовно перевірки військово-облікових документів згідно постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Представники уповноважені представники Т Ц К будуть посилатися на відповідну постанову, але я впевнений, що ще не кожен знає, як чітко тут зазначені процедури. Тому, в свою чергу, ви повинні знати про свої права і обов'язки і краще постійно мати відповідну постанову. Нагадую, що на сьогоднішній день, якщо ви не маєте при собі або на вимогу не пред'являєте військово-облікові документи, документи, які посвідчують особу, в подальшому настає також адміністративна відповідальність і штрафи немаленькі. Чи буде можливість оскаржувати такі штрафи? Далі подивимось, почекаємо на судову практику і подивимось, що там будуть зазначати суди. І так, друзі, якщо дана інформація була корисна для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. І до зустрічі!